Привіт! Я Аня і я флорист.
Привіт, я Таня, і я також флорист. Ми знаходимося з вами в самому центрі Львова, у квітковому хабі.
І це проект «Квіти і стереотипи». Ми розвінчаємо абсолютно усі міфи, пов'язані з флористикою. Пішли! Привіт! З вами знову Аня і Таня. І ми говоритимемо про квіти, але не сьогодні. Про квіти будемо говорити у наступній нашій темі. А сьогодні ми нарешті поговоримо про ще щось. Ми поговоримо про рослини. Ми сьогодні у зеленому-зеленому царстві. А, і тут у нас різноманітні рослинки. Тема сьогодні дуже важлива для усіх, хто любить щось живе і зелене вдома. Ми сьогодні про те, як не витратити всі гроші на суперпопулярну рослинку і зробити так, щоб вона вдома як мінімум вижила і нам не було так шкода. Таня, я купляла просто мільйони рослин за мільйони грошей. Я навіть не буду рахувати, тому що це страшні суми на е, рослини, які потім в мене вдома просто зникали, розчинялися. Хоча мені здавалося, я роблю все абсолютно правильно. І навіть гуглила, як це робити. І розуміла, що в принципі я все роблю правильно, але рослинки помирали. І мені було дуже шкода, по-перше, за своїм другом, до якого ти прив'язався, а по-друге, було страшенно шкода, що ти дійсно витратив купу грошей на те, що в тебе просто пропало. Танюш, чи були у тебе такі випадки?
Так. Е, так, багато того, що колись мені говорили в салонах, магазинах, або навіть хтось з знайомих, чи я читала десь в книжці. І я старалася дотримуватися тої техніки. Коли я бачу, що вазони в мене в'янули або сохнули, і я бачила, що результату тому немає. Я постаралася, але мені вони дуже подобаються. І я постаралася зробити по відчуттю.
Угу.
Тобто дивитися, поставити десь, де більше сонця, як він себе поводить, поставити там, де наоборот холодніше, як...
От в мене в таких експериментах вони якраз і гинули. <laughs>
Угу. Але я хочу сказати, що ну, на все це практика. Та?
Так, погоджуюсь.
І тут не те, що, можливо, там, де тобі продали, що неякісний, недобрий, та він же був зів'ялий якийсь. Це не так. Будь-яка обстановка переміни клімату кожному вазону – це є дорого. Е, в залежності, як ти його підливаєш. І деколи, коли людина повертається в цей салон, в магазин і каже, що вона все робила, як їй казали, але їй не виходить. Е, тобто він все рівно там зів'яв.
Я кажу, тут треба діяти по відчуттю. Ну, якщо ви бачите суха земля, добавте трішки води. Не переливайте, не перелюбіть цей вазон.
Але мені здається, це буде більш актуальним визначати відповідно до нашої рослинки, тобто яка у неї є потреба.
Так.
Наприклад, у нас тут на столі представлені кілька видів рослинок, ми зараз вам про них розкажемо. Кактус практично не потребує особливого догляду. Тут дуже важливо, якщо ми про кактус візьмемо, поставимо додому і забудемо про нього. А, і помірний легенький полив, наприклад, трішечки буквально сто п'ятдесят мілілітрів водички раз в два тижні, ідеально для кактуса, можна навіть рідше.
Так, так, Анна, ти права.
І кактуси зазвичай обирають ті, хто вдома достатньо рідко, наприклад, буває і часом може забувати про свої рослинки. Я кактуси не люблю, <laughs> чесно зізнаюсь. Тому в мене вдома кактусів немає.
А я, я не питала тебе, до речі, як ти ставишся до них. У нас просто їх багато, ми працюємо з ними, а ти от нічого.
Так, я з ними працюю, але я їх не люблю. Це, <laughs> це річ не примусова.
Я думала, що кактуси люблять всі, насправді.
Так, так, ні, я не люблю кактусів, у мене вдома їх немає. Я е, люблю ті рослинки, які мають е, листя, які такі достатньо цікаві. Мені ще дуже подобається беукарнея.
О, обожнюю беукарнею.
Це така класна штука, ось така. Вона ось тут виглядає ніби з цибулинками, вона потім виростає в величезний-величезний вазон з дуже-дуже дивним стеблом.
Так.
І е, виглядає просто ніби така, знаєте, трошки як цибулька.
Ну, дуже круто.
А, але якщо ми, наприклад, от візьмемо озеленення, ми займаємося ландшафтним дизайном, займаємося озелененням останнім часом. Е, і якщо ми розсадимо ось цей вазончик в велике, довге кашпо, допустимо, е, він буде виглядати як така е, травичка, яка достатньо стійка, яка не є дуже м'ягенькою, але вона е, формує ось таку декоративну, класну стійку історію. І так, вона виглядає супер.
Дуже круто. Так, виглядає.
Це такий вазончик, який ще дуже часто називають тещин язик, а, вдома, в кого він росте.
А я не знала, до речі, цієї назви, і коли вона питала, що у вас є теж язик, думаю, а що це?
А, чий язик, який язик, чого тещин язик, чого тещин язик, не зрозуміло.
<laughs> Так.
Можливо, там іде в фольклор трішечки історія про те, що він довгий, <laughs> тому, можливо, тещин.
Так.
Але, будь ласка, не ображайте ваших тещ. Е, тому ми сьогодні ще будемо його пересаджувати. Танюша нам детально розкаже, покаже, як це робити, тому що від пересадки теж залежить дуже-дуже багато в плані життя вашої рослинки. Сансев'єрія, до речі, вона суперстійка. От її вдома можна посадити, вона може витримати дуже-дуже багато всього, але це, той, це теж той вазончик, про який можна забути, коли ви, наприклад, відправляєтеся десь в відпустку або ще щось типу такого, він спокійно Дочекається вас, доживе свого часу, і його можна не поливати так часто, як, наприклад, інші вазончики.
Так, коли от використовувати для оформлення якихось магазинів, закладів, вони доволі часто кажуть, щоб не потребували великого там поливу і догляду, то вони дуже для цього зручні.
Так. А ось тут у нас є кашпо, яке, до речі, Таня зробила сама з власними руками, з бетону, так от, я перепрошую, з цементу. <laughs> Так, це цементний горщик. Він виглядає дуже крафтово, і зазвичай ми рекомендуємо теж такі матеріали, наприклад, використовувати в вашому інтер'єрі, тому що, ну, як на мене, звісно, це ваш інтер'єр, вам вирішувати, але, як на мене, вони ідеально вписуються практично всюди.
Я візьму, напевно, клійонку собі для того, що...
А я маю для тебе шматочок.
О, у тебе є. Дякую тобі.
Ну, попередньо, звісно, нам потрібно
О, спасибі.
Оп, захистити нашу поверхню від е, якогось додаткового впливу. Бажано, якщо у вас, наприклад, антикварні класні меблі, захистити їх <laughs> від е, чогось такого.
Так, спочатку я дістаю сансев'єрію і ось зараз розділю трошки від землі. Тому що е, сансев'єрію деколи можна її роз'єднати і посадити там в окремі якісь кашпо. Ось.
Взагалі, сансев'єрія дуже багато, насправді, наскільки я знаю, розмножується. Тобто вона за зиму вдома просто з одного листочка.
Дуже гарно росте.
Вам потрібно його ось тут, якщо тут не проти, я візьму покажу.
Та, будь ласка.
Вам потрібно буде підрізати ось цей от листочок, зробити на ньому ось такий надріз, трішечки ніби трикутний, і поставити цей вазончик у водичку, можна на ватку, трішечки змочити в скляночці ватку, поставити на неї цей пагінець, і він пустить через деякий час коріннячко. Зараз Танюша додає додатковий дренаж у наш горщик. Розкажеш, чому ти це робиш?
Е, так, дренаж е, завжди обов'язковий, оскільки, щоб не була дуже забита земля, тобто, щоб протікала між нею вода, е, щоб змогли також проростати коріння самого вазона.
Отже, ти дренаж додаєш для того, щоб трішечки розділити, по суті, ґрунт, і для того, щоб наші е, корінці ось тут от вони не загнивали у додатковій водичці.
Так.
Ще, чому ще дренаж важливо? Якщо ви забули, що полили ваш вазон вчора і полили його ще сьогодні, то дренаж врятує е, його від додаткового, е, від, корінчики врятує від додаткового гниття.
Так, дякую, Анна, що ти в період того, як я е, займаюся пересадкою самого вазону, розказуєш, оскільки е, я настільки зосереджена в своїй роботі, що, напевно, всі, та, що, напевно, не всі деталі розказую.
Ти закохана. <laughs> Та, це правда.
Дякую.
Е, ти просто коли починаєш працювати з чимось, що тебе надихає, е, ти занурюєшся в цю роботу настільки, що е, продовжуєш, ти забуваєш про все, що відбувається навколо, і працюєш конкретно з тим, що є.
А, я бачу, що ти додала трішечки землі на дренаж, буквально, щоб його вкрити нам потрібно.
Так.
А, і поки ми вкрили, нам ще потрібно зволожити трішечки землю. Для деяких вазончиків це не потрібно робити.
Так.
Наприклад, є вазон заміокулькас, його часто, його часто називають грошовим деревом. Так от, цей вазончик не любить, щоб його поливали дуже сильно. І це велика проблема, тому що практично в кожній домівці можна його зустріти. А, але часто господині, наприклад, скаржаться на те, що його дуже силь... він дуже примхливий. Але це насправді не так, він взагалі не примхливий. Просто його потрібно поливати тільки тоді, коли ґрунт практично повністю просох.
Непримхливий, я знову нагадаю, коли ти його дуже сильно любиш і дуже часто поливаєш, або робиш не все те, що тобі порадили, то, значить, потім ти описуєш, він дуже примхливий.
Так, це правда.
<laughs>
Часом ми ще себе обманюємо в таких історіях.
Так.
А, але якщо ми теж говоримо про те ж саме заміокулькас, то е, перевірити, чи він повністю просох, можна дуже легко. Вам потрібна паличка дерев'яна, і цю паличку ми можемо проштрихнути повністю землю і зрозуміти, чи паличка у нас волога, чи ні, чи потрібно його ще додатково підливати, чи не потрібно.
Так.
А ти, я бачу, поставила сам вазончик уже в кашпо, в горщик,
І... Так. Кашпо. Я би якби зараз якби так от з допомогою води і трошки сили втрамбовую саму землю, щоб просто вазонок не був дуже випухнутий назовні, щоб він, тобто, щоб корінчик, так.
щоб корінчики були захищені. І тут не потрібно шкодувати ваш вазончик, <laughs> тут потрібно його так адекватно притискати,
Та, допомогти йому, от, дійсно, своє місце зайняти.
тому що йому буде краще. Та потім, якщо він стоятиме у вас вдома, при будь-якому ем, додатковому порусі у ваш вазончик, е, дуже важливо, щоб він не мав можливості викинутися з кашпо. <laughs> Е, і е, це збереже йому життя. Тому прикладайте, будь ласка, зусилля до того, як ви утрамбовуєте землю у вашому вазончику.
Анна, а які маєш вазони ти вдома?
Ніякі. <laughs>
<laughs> Клас! Я, до речі, не питалась тебе ось це.
Мінус. Я не маю вдома вазонів тільки через це <laughs> ніякі.
Хоч в ефірі, бо я от почула оці от <laughs> нюанс.
Я дуже багато працюю, я трудоголік. І е, я не встигаю вдома поставити ті вазони, які я хочу, тому що за ними потрібен догляд. А я вже знаю, які вазони мають стояти в мене вдома. А, але врахо... в мене є красула. Красула. <laughs> Красула це... Ем... Ти знаєш, я забула це слово. Підкажи мені, будь ласка, е, стоїть довго, на букву С починається.
Кресло? А сукуленти?
Сукуленти.
Сукуленти.
Красула – це сукулент. Він в мене розрісся до неймовірних розмірів, їх взагалі теж підливати не потрібно. І недавно в мене вдома з'явилася теж така от сансев'єрія. Я сподіваюся, що я навіть не забуватиму її підливати хоча б раз в місяць. Е, і вона проживе якомога довше. Але це перший мій крок до наповнення вдома рослинками. Мені їх вистачає просто на роботі, так як я з ними працюю. А, І я на роботі встигаю попрацювати з різною кількістю і вазонів, і квітів, і рослин загалом. Тому якось цей гештальт закривається автоматично на роботі, знаєш, в робочій атмосфері.
Угу, зрозуміло.
Я бачу, що твоя сансев'єрія вже готова.
Так.
А також зверху дійсно можна додати ще декоративне каміння, наприклад, часом ще додають той самий дренаж, який використовують. Замість дренажу можна використовувати, та, замість дренажу можна використовувати звичайне каміннячко, просто достатньо дрібне, гальку, і це теж буде виглядати круто.
Мені подобається. Працюю сьогодні без рукавичок, взагалі з квітами і вазонами я люблю по відчуттю працювати, я люблю торкатися моєї землі і ну, це кому для зручності.
Так, ну це достатньо природньо для нас працювати навіть без рукавичок в цих умовах, але ви, звісно, для вашої акуратності можете їх використовувати вдома. А, окей. Отже, а, якщо ми говоримо ще про суперпопулярні рослинки, дуже часто ем, додому купують великі лопаті фікуси і теж роблять велику помилку, ставлять їх на палаюче сонце. Часом купують ще дуже екзотичні ем, рослинки, наприклад, у нас тут теж в кадрі є ось така от юка, це теж екзотична рослинка, але вона не любить теж пряме сонячне проміння, тому будьте вдома обережні з прямими сонячними променями. Також потрібно бути обережними з поливом рослин. Будь ласка, почитайте, дізнайтеся в людини, якої ви купуєте рослинку, як з нею потрібно доглядати і скільки її потрібно поливати. І чи потрібно її при покупці одразу буде пересадити, тому що це теж важливо для її життя і розвитку. Отже, ми пересадили наш вазон, ви побачили детально, як це можна робити, ознайомилися з основними рослинками, які живуть вдома, і хочу вас попередити і застерегти. Будь ласка, акуратніше з тим, що ви купуєте, і запитуйте детально усе, усе, усе про цю рослинку, цікавтеся нею, і вона стане вашим найкращим другом. І ви уникнете цієї помилки про витрачання зайвих коштів і купування зайвих рослин додому.
Раді були, якщо допомогли вам у ваших питаннях.